Всім привіт! Сьогодні будемо копати на такому свіжо зораному городі. Були знахідки імперія, царизм наш, також радянські монетки. Ну, непогана місцина. Тим паче зараз немає де копати, і собака зовсім здурів, їсть землю. Добре? Пес. Фу. Фу, що ти робиш? Дебіл. Перша наша знахідка і ось такий ніж. Не мультитул, а такий, ну ви зрозуміли, як швейцарський той. І частина металолому. Ось так. Добре, друзі, розпочинаємо. Побажайте нам успіху. Сьогодні в нас такий вечірній коп, тому що ще півгодинки і сяде сонце. Взяли ми з собою два ліхтарика, тому будемо копати, доки нам не надоїсть. Поїхали! Ну і схоже, що в нас перший коінс. Вже пройшов разів чотири туди-назад, знову звернувся до собаки, де кусок металу. І в нас тоненький, тоненький, тоненький сигнал був. Як бачимо, напевно, буде одна копійка. Так, одна копійка тридцять, тридцятого року, друзі. Копійчина тридцятого року. І на тому спасибі. Ну і знову недалеко від собаки. Пес. Добре утро. Знову недалеко від собаки такий сигнальчик. Так, ага, ось монетка в грудці. Ну як у грудці. Радянщина. Буде у нас радянщина. І навіть, друзі, вона така, що я навіть не скажу вам зараз рік. Тому давайте відмию та подивимося. Не взяв я перчаток. Пальці як у дракона. Ну тепер точно, товариство, у нас уже ніч. Стемніло. Пес біля кострика чергує біля сумки, біля тормозка. Тому продовжуємо. Ось пару металевих. І далі з ліхтариком будемо. Дуже, товариство, цікаво, якщо чесно. Ось ішов я перше коло біля кукурузи по самому краю. І як бачимо, ось саме сліди, у нас щось видніється. Але скажу так, чомусь, коли я йшов туди, цей сигнал нам не випав. А ось саме коли йшов назад. Чому воно його не зацепило, не зрозуміло.
Радянщина. двадцять копійок рамочник. Зараз зачекайте. Так, рамочник сорок восьмого року. Непоганий, до речі, в нього стан. Ось так. Цікаво, чому я його не знайшов, коли йшов туди, якщо він лежав зверху. Це якісь глюки приладу, напевно. Добре, продовжуємо. У нас ось уже і місяць вийшов, а ми все копаємо. Так, товариство, дивіться, які очі сидять, світяться. Так, і в нас знахідка і... Ах, ні, я думав, це буде монетка. Це в нас гудзик. Гудзик мідний. Зазвичай такі гудзики алюмінієві. Ну, а тут у нас мідь. Добре, друзі, продовжуємо. Цікавенька знахідка. Напевно, в нас частина була персня. Як бачимо, розломаний вщент. Ну, я так думаю, що так. Як бачимо, такі візеруночки. І лише частинка. Напевно, на сьогодні остання знахідка. Гудзик на чотири отвори. Оце вже алюмінієвий. Більш звичний для нас. Ось так.
A few moments later.
Товариство, у нас день другий. І ось послухайте, який сигнальчик. Сьогодні трішки також покопаємо. І гляньте, яка шайбуга. Ось так. Можна сказати, що це було зверху. Цікаво. Зараз до водички підійду, щоб не затирати. Але і так видно, що це у нас капуста. Олександрівський формат у нас буде. Добре. Давайте вже потім подивимося. Дві копійки. Я так думаю. Ось так. Сьогодні ще годинку покопаємо і будемо закінчувати. Майже поряд біля тієї двушки Олександрівської у нас випадає така монетка. І вся закиша. Навіть не зрозуміло, що тут. За розмірами у нас дві копійки. Будемо чистити.
Ось так. Що ж, спільнота, всім привіт! Сьогодні в нас дубль, уже навіть не знаю який. Але ходимо на ось такому городі, виходжуємо, виходжуємо потихеньку. Дуже він великий. Вон пес сидить, позіхає. Зараз підемо шукати воду. Будемо напувати цього коня. Тому що трішки він пробігся, трішки проїхав. Зараз будемо його напувати. І переходимо до пошуку. Перші наші знахідки — це дужка від каструлі і частина алюмінієвої ложки. Тому ось так. Сонечко сідає, як завжди, тому у нас буде плавно переходити у вечірній пошук. Так що, поїхали. Ну, товариство, із минулим разом тут вже хожено. Трішки, трішки хожено, як бачимо, є потоптані місця, хтось приїжджав. Ну, ось наглядний приклад. Ось такі салфетки у нас валяються по всьому полю чи городу, ну і там, де стояла машина чи мотоцикл. Так, у нас випадає монетосина. Перша на сьогодні цікавий сигнал. І у нас монетка. Радянщина, і це у нас буде після реформи. Чому? Тому що такий герб. А ні, сраку собачу, друзі, я помиляюсь. п'ятнадцять копійок рамочник. І зараз трішки зачекайте, відітремо рік. І рік у нас, друзі, п'ятдесят п'ятий. Непоганий у неї стан, як для рамочників. Тому, друзі, продовжуємо. З першою монеткою у нас пес на варті. Спочатку подумав, що понівечена пряжка, але так схоже на те, що була у нас гральна дитяча машина. Ось як бачимо, ліве крило, ну, стойка ліва задня. Ось так. У песа перекус. Паштет кілька, грінки, хліб. Все як він любить. Хрустім.
Нарешті, товариство, у нас цікава знахідка. Сигнальчик був у нас на фольгу. Але у нас випадає не фольга, а ось такий хрестик. Не думаю, що він у нас срібло, але потім поглянемо. Але ось такий хрестик. Напевно, якась латунь із чимось. Ну, і звісно, вушко ціле. Напевно, це у нас друга половина дев'ятнадцятого століття. Ось так, от такий звучок був. Ну, як на фольгу, можливо, на тоненьку проволоку. Якщо ви гадаєте, що в нас немає шмурді, то ви дуже помиляєтесь. три де окуляри, кільця, жбонь, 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 ложки, частини ложок, вилки. І оце в нас була або мильниця, а можливо портсигар. Не знаю. Щось таке понівечене. Ось так. Ну і поки що у нас пару знахідок.
Ну що ж, товариство, давайте поглянемо на наші знахідки, що нам вдалося наковиряти. Так. Оп. Так, давайте поглянемо. У нас один мідяк із цього городу. Це у нас дві копійки тисяча вісімсот двадцятого року. У нас іде абревіатури Е М Н М. Ось так, монетку не чистив, потрібно закинути в мило, але стан у неї непоганий, я вам скажу так, рельєфна монетка. Так, і пройшовся я цього разу, друзі, по рамочниках. двадцять копійок сорок дев'ятого погнута, двадцять копійок сорок восьмого і п'ятнадцять копійок п'ятдесят п'ятого року. Ну ця, подивіться, в якому чудовому стані. Монетка бомбезна. Ще копійка у нас була тридцятого, дві копійки шістдесят першого, два гудзика. Це у нас якась жбонь. І у нас це також якась заколка, можливо. Два гудзика, хрестик. Ось такенький. Нічого тут особливого. Так, ось така штучка, схоже, з якогось механізму було крутілочка. Можливо, та ні, це не з керосинки. Не знаю, хто знає, пишіть. І також, друзі, ось хрестик, коли чистив. Не хрестик, а я так гадаю, що це частина персня. Як бачимо, він розсипається. Таке за малюночком схоже, що, знаєте, ото як на розу вітрів, але можу й помилятися. Але був мідний перстеньок. Ось так, друзі. Ось такий у нас городик. Три дня там колупалися, ковирялися, майже ночували. Тому ось такі знахідки. А, ну і цей какалік, не знаю, убитий. Трилоном Б його чищу.
Ну, півгодинки почистив, нічого я тут не побачив. Дві копійки після реформи, ну ось так. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуємось, коментуємо. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве, і пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше. Так що почуємось.